Що стосується безпосередньо роботи Національного агентства, то один коментар до вашого вступу. Національне агентство не є правоохоронним органом, на чому ми завжди пробуємо акцентувати. І більшість нашої роботи заключається якраз в формуванні політики і роботи, в тому числі з громадами. І я думаю, тут є присутні ті громади, які знаходяться з нами в постійній комунікації. Є така загальна у нас в агентстві практика, ми в тому числі налагоджуємо комунікацію через наші візити в регіони. Пробуємо напрацювати. Звичайно ж, всі нас знають в першу чергу через декларації, через подачу декларацій, але не одними деклараціями живе НАЗК. Дуже багато нашої комунікації, як вже було зазначено паном Віталієм, це теж комунікація з міжнародними партнерами. І для прикладу, просто для розуміння загальної роботи Національного агентства, зараз всі органи беруть участь у процесі європейської інтеграції. І всі органи представляють свою частину, свою сферу. Ми благополучно свою сферу вже представили, маємо звіт по нашому енларджменту, але загалом по всім іншим 35 частинам вступної процедури Національне агентство бере участь в розрізі антикорупційного мейнстріму. Тобто присутність антикорупційної складової буде в кожному блоці, в кожному секторі переговорної процедури. Тому це є зараз на цьому етапі, на етапі входження України в Європейський Союз, досить важливою частиною нашої роботи. І це буде стосуватися і органів місцевого самоврядування. Але от якщо робити акценти виключно про органи місцевого самоврядування, я завжди при наших візитах і спілкуванні, також коли ми проводили форум у нас безпосередньо в НАЗК, куди я вас запрошую наступного року, у нас щорічний він проводиться, в тому числі за підтримки одного з партнерів ЮЛІД, які тут також присутні, за що я їм дуже вдячний. Ви можете зрозуміти і побачити, що акцент роботи Національного агентства в першу чергу допомогти навчити. Ми всю свою роботу акцентуємо на тому, щоб навіть коли проводимо перевірки, виявити ті проблемні аспекти, на які раніше ніхто не звертав уваги, і поділитись нашим досвідом. Тому всі напрацьовані матеріали, які є в агентстві, ми завжди готові поділитись ними. Вони вже є публічними, ви можете їх використовувати в своїй діяльності. Які ж основні аспекти ми наголошуємо? Звичайно, те, що буде зараз стосуватись України, в першу чергу, це відновлення. І один з аспектів – це було наше дослідження, яке ми проводили по реалізації експериментального проекту по постанові Кабміну. Нами були надані відповідні рекомендації. Також, що ми наголошуємо, в тому числі в наших деклараціях доброчесності, які ми підписуємо з громадами. І я думаю, тут мають бути присутні громади, які є учасниками.
Я відзначу, це відкритість, прозорість і максимальна участь представників громад, громадян, які беруть участь у процесі життя органів місцевого самоврядування і своєї громади. Тут може бути три різних аспекти діяльності. Це і просто як сприйняття інформації, інформування органами місцевого самоврядування та органами державного управління громадян. Друге – це консультації. Консультації з громадянами при прийнятті відповідних рішень. І найвищий рівень, який також визначається нашими партнерами, це безпосередня участь громади у прийнятті рішень. Безпосередньо Національне агентство, вперше хотів би згадати, що ми активно співпрацюємо, комунікуємо з усіма органами, які в тому числі займаються розбудовою доброчесності серед органів місцевого самоврядування. І для прикладу, нещодавно прийняті рекомендації Комітету міністрів Ради Європи, які ухвалені були в вересні місяці 2023 року, чітко визначили 12 основних принципів доброго врядування. Я дуже прошу вас на них звертати увагу, бо те саме, що визначено ними, ми зараз співпрацюємо і напрацьовуємо з відповідним центром експертизи доброго врядування при Раді Європи. І одним з продуктів, який зараз активно напрацьовується, те, що ми зобов'язані, і він є акцентом антикорупційної стратегії, яка датована до 2025 року, це є створення, розробка модельного етичного кодексу та правил етичної поведінки для різних категорій публічних осіб, в тому числі органів місцевого самоврядування. Тому ці 12 основоположних принципів, визначених в рекомендаціях Комітету міністрів, вони є основоположними. Що стосується, це один з аспектів, я сказав, це загальної участі. Другий аспект, я також озвучував, це відкритості. На своєму прикладі, я на своєму прикладі, на прикладі Національного агентства, наведу один з аспектів, який, я думаю, ви всі використовуєте в своїй діяльності і представники громад в тому числі. Ми можемо це сприймати негативним чином, бо ми є якраз суб'єктами декларування, але реєстр декларацій – це показник тої відкритості нашого суспільства, тої транспарентності, яка дозволяє нам рухатись вперед. І я завжди, маючи можливість комунікації з нашими партнерами, в тому числі за кордоном, ну, по-перше, я прийшов до висновку, що такої системи декларування, як в Україні, її немає ніде. І те, що інші держави дивляться на нас і нам рекомендували це впровадити, вони зараз з острахом дивляться, щоб на нашому прикладі їм не заставили впроваджувати в себе. Але при На певному етапі життя України, а це в цьому році ми вже святкуємо 10 років реформ, антикорупційних реформ, які розпочались у 2014 році, це і створення антикорупційних органів, і прийняття основоположних законів, і першої антикорупційної стратегії 2014 року, вони показали, що Україна потребувала цього, і це вже показало яскравий приклад. Але рівень цієї транспарентності на загальнодержавному рівні і аналогічні випадки, аналогічні приклади транспарентності в органах місцевого самоврядування – це той показник України відкритої, доброчесної, яка рухається в Європейський Союз, що показує свою мету. І особливим підкріпленням цього є це те, що Україна вправі це робити, може це робити, в силах це зробити під час війни. І це є дуже важливим акцентом сприйняття і представників Європейського Союзу та інших наших партнерів в тому, що ми можемо бути таким прикладом навіть під час війни. І один також приклад того, що в 2023 році якраз транспарентності і відкритості Україна була відзначена і зайняла третє місце серед країн Європи по відкритості даних. Це теж ознака руху України вперед в правильному напрямку.